Я побудував ельфову вежу у майнкрафт бедрок. Почнемо ми з матеріалів. Каміння в мене залишилось від статуї Свободи. І зараз його переплавляю. Поки воно переплавляється, добуду андезит. Так, зараз треба вибрати місце для ельфової вежі. Я планую десь неподалеку, ну, приблизно десь. Зараз залічу, ну, десь ось тут. І поки буду будувати, я вам знову розповім про неї цікаві факти. Ейфелева вежа була спроєктована інженером Гюставом Ейфелем у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Будівництво почалося у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році і тривало два роки. Вежу зробили з залізних конструкцій, її висота триста тридцять метрів. Для роботи використовували близько сімнадцяти тисяч металевих деталей і дві з половиною мільйона заклепок. Ейфелева вежа була відкрита тридцять першого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на Всесвітній виставці в Парижі і стала символом інженерної думки та Парижа.